Частина друга. Перша ніч у новому будинку здалася Ромчику нескінченною. Він крутився в новому ліжку і все ніяк не міг заснути. Дощ барабанив по залізному карнизу, час від часу було чути якийсь дивний скрип, а думки хлопчика були зайняті знайомством з новим другом, точніше з подругою. Зустріч з Діаною настільки його вразила, що він раз у раз прокручував у голові нові й нові відповіді на її запитання, які йому здавалися ну, більш вдалими і влучними. Вони якось так швидко попрощалися, що навіть не встигли обмінятися номерами телефонів. І це Рому дуже непокоїло. Певно, вже завтра Діана прийде в свій будиночок на дереві, роздумував він, лежачи на спині. Треба віднести туди шматок полуничного пирога, що залишився після вечері, і покласти коло нього записку з номером. Вранці, за сніданком, усі ділилися враженнями від першої ночі на новому місці. Рома їв з апетитом. Все було таке смачне, наче пахло селом. Нарешті він подякував мамі і вислизнув за стола. Йому вже кортіло скоріше роздивитися будинок. Він вирішив почати з горища. Рома знав, що його прадід складав там увесь свій непотрібний мотлох. Може, знайду щось цікаве, подумав хлопчик і пішов на гору. Це було не зовсім горище, а колись цілком непогано облаштована мансарда, от тільки давно занедбана і завалена всілякими непотрібними речами. Ромину увагу привернула полиця з книгами. Великі й малі, вони тіснилися на саморобному стелажі з неструганого дерева. Він глянув на одну з книг. Старезна, може навіть саморобна, вона дуже відрізнялася від усіх інших. Її дивакувата палітурка, зроблена зі шкіри, місцями була затерта мало не до дірок. «Хм, таку книгу, певно, писали вручну», – подумав хлопчик. Саморобні ілюстрації на всю сторінку були опуклі і аж випиналися з-під його пальців. Текст фоліанта був написаний якимось химерно дивакуватим шрифтом, і на якусь мить Ромі здалося, що окремі слова з різних рядків сторінки немов виростали в об'ємі і змінювали колір із чорного на полум'яно-багряний. Хлопчик просто не повірив своїм очам.
Він нахилився, щоб роздивитися шрифт детальніше, і коли побачив, що слова складаються в речення, став читати вголос. Веди мене, книга, у давні літа, де воля козацька, де слава свята. Крізь час протягни наші узи з тобою, щоб став я кмітливим і вірним джурою. Аж раптом... О, жах! Що ж це робиться? Підлога під його ногами затремтіла, в очах потемніло. Рома міцніше вхопився за книгу. Шум і гуркіт навколо став настільки нестерпним, що хлопчик підсвідомо заплющив очі, застогнав і впав на запилені дошки. Перше, що відчув Рома, приємний, але різкий запах полину. А ще він чув якісь незнайомі звуки і боявся розплющити очі. Він лежав серед високої трави на краю пагорба. Сяяло сонце, неподалік росло якесь молоденьке струнке деревце, схоже на дубок. Він озирнувся. Нижче, в долинці, скупчились невисокі одноповерхові хати з солом'яними стріхами. Майже біля кожної було прив'язано по двоє, троє, а то й по четверо коней. В повітрі стояв запах диму від вогнища і ще чогось смачненького. Його увагу привернули гармати. Рома колись бачив дуже схожі гармати на острові Хортиця. Вони їздили туди з класом на екскурсію. Невеличкі такі, пузаті, чорні гармати, які тримались на здоровенних дерев'яних колесах. І тут були такі ж самі. Коло тих гармат крутилися смішно одягнені хлопчики приблизно його ж віку і чимось їх натирали. Звідкись долинув сміх, і Рома повернувся. З найближчої до нього хатини вийшла компанія чоловіків, які гучно реготали, а в руках тримали люльки. Смішні, такі довгі. А ще Рому здивував їхній одяг і зачіски. Щось подібне він колись бачив на фестивалі українського танцю. Хлопчик був, м'яко кажучи, спантеличений.
Все навколо було якесь не таке, дуже якесь історичне, стародавнє. Його не покидало враження, що він немов перенісся у часі, але це ж неможливо. В його голові дзигою крутилася одна й та ж сама фраза. Це неможливо, це неможливо, це неможливо.
Ану геть звідси, хлопак. Чого заліз на чуже подвір'я?
Ромчик мало не підстрибнув від несподіванки, почувши оклик кремезного козака, який щойно вийшов з хати. Він незадоволено кинув оком на хлопця і пішов до дороги, а Рома чкурнув в інший бік. В голові роїлися думки. Отже він що, і справді в минулому? Як це сталося і чому? Ну, поки що не зрозуміло. І як далеко це минуле? Козацькі часи? А головне, його тут бачать, помічають, тобто він не дух якийсь безтілесний, це факт. Але що робити, коли спитають, хто він такий і звідки взявся? Говорити правду? Та хто ж у неї повірить? У школі вони ще не дійшли до часів козацтва. Все, що Рома пам'ятав із казок, це те, що козаки були вільними і войовничими. А що, як вони його приймуть за шпигуна? Ні, говорити нічого не можна. Треба десь сховатися, перечекати. Ну, ця ж магія, вона ж не може тривати вічно. Рано чи пізно він має повернутися додому. Головне, не влізти в якусь халепу. Рома зупинився і подивився на власний одяг. Ноги босі, чорні, широкі спортивні штани, на щастя, дуже схожі на ті, що носили тутешні мешканці. А от з футболкою треба щось придумати. Вона була біла, з великим принтом, на якому зображена червона гоночна Феррарі. Та вирішити Ромчик нічого не встиг. Раптом його хтось штовхнув і крикнув.
Чого стовбичиш? Побігли! Треба рятувати козака.
Це був якийсь дідуган із сивим чубом. Він схопив Рому за рукав футболки і потягнув за собою. Довелось підкоритися і бігти слідом. За якусь мить їх уже підхопив натовп чоловіків. Всі кудись дуже поспішали, кричали, махали руками. За дебелими спинами нічого не було видно. Хлопець заплутався в чиїхось шароварах і був змушений іти разом з усіма.
А ще за хвилину вони вже були біля невеличкого майдана. І тут натовп розступився. Двоє козаків поклали на землю чоловіка. За ним тягнувся довгий кривавий слід.
Кличте цирульника, хутко! Вже по нього послали, зараз буде. Та доки він дійде, Лук'ян вже сконає. Он скільки крові вилилось.
Чоловік дійсно, здавалось, помирав. Ромчик уперше бачив так близько людину на межі життя і смерті. Шкіра його зробилась синюватого відтінку, на чолі виступили краплини поту. Штанина була роздерта, а на нозі, нижче коліна, велика пульсуюча рана, з якої на землю лилася кров. Зачепили велику артерію. Рома пригадав розповіді батька про війну і дуже схоже поранення його побратима. Він знав, що треба робити. Він миттю стягнув від себе футболку, розірвав її навпіл і кинувся до чоловіка. Першу частину зав'язав вище коліна у міцний вузол. «Дайте якусь палку!» – крикнув він у натовп. Ніхто й не поворухнувся. Усі мовчки з недовірою дивились на хлопця. «Та скоріше ж, палку дайте!» Якийсь юнак підняв з землі невелику палицю і подав Ромчику. Він швидко засунув її у вузол і почав крутити, крутити, зробив кілька обертів. І коли далі вже не міг, він крикнув юнаку: «Тримай палку!» Той кинувся на допомогу. Козаки переглядалися один з одним, дехто підійшов ближче, щоб роздивитися дивні маніпуляції хлопця. Ромчик узяв другу частину футболки, якраз ту, де була намальована гоночна машина, і акуратно протер нею ногу, не торкаючись рани. Футболка одразу стала червоною, і картинка Феррарі вже не кидалась в очі. Потім перев'язав нею ногу трохи нижче першого бандажу і вузлом зафіксував палку. Кровотеча зупинилася. А щоки пораненого порожевіли. Козаки підхопили покаліченого чоловіка і кудись понесли. А Рома так і лишився стояти на майдані. Після стрімкого адреналінового викиду він відчув страшенну втому. Руки були геть червоні від крові. Хлопець став шукати очима криницю. На щастя, біля неї було відро повне води.
Давай поможу, синку.
Рома обернувся на голос. Позаду нього стояв той самий чоловік, що потягнув його за собою.
На перший погляд йому було років п'ятдесят. Вдягнений у вишиванку і шаровари, а довжелезний сивий чуб закручений навколо вуха. Чоловік узяв відро з водою і став лити Ромчику на руки, змиваючи кров із брудом.
Як тебе звати?
Спитав незнайомець. Роман, відповів хлопець, потупившись. Він розумів, що зараз почнуться незручні запитання, на які він не знав, що сказати, але ні.
Мене, кошового отамана, ти, напевно, знаєш. Я Остап.
Чоловік простягнув хлопцю руку. Ромчик її потиснув і кивнув, ніби й справді добре знав, хто стоїть навпроти нього.
Дякую, що поміг моєму синові.
Рома знову кивнув.
А як це тобі вдалося?
Продовжив цікавитись отаман. Рома занервував. Я перетиснув артерію, щоб зупинити кровотечу. От і все. Остап замислився.
Хм, цікавий спосіб. А як ти знав, що треба робити?
А батько навчив.
А де зараз твій батько?
О, далеко. Дуже далеко. Йому раптом стало так сумно і, і страшно. Сонце заходило за обрій, ставало прохолодніше. Він стояв напівголий з мокрими руками, а що робити далі і гадки не мав.
Як Лук'яну стане краще, підеш до нього джурою. Гаразд? Він у мене ще той гультіпака, але серце у нього добре. Буде тобі наука. Та й він може чомусь у тебе навчиться. Приходь завтра до моєї хати, поговоримо.
Сказавши це, Остап підвівся і пішов собі геть. А Рома стояв і не знав, що робити далі. Він був сміливим хлопцем, але все, що з ним сталося протягом останньої години, це просто... це просто не можна повірити. А головне, що робити далі? Як повернутися назад, додому? Він не хоче тут залишатися назавжди. Він не хоче бути якимось джурою. Хто це такий взагалі якийсь джура? Він просто хоче додому. І тут Рома згадав. Він згадав, що коли спливали в книзі окремі слова тієї дивної фрази, яку він прочитав уголос, тоді все й почалося. Видно, та чарівна фраза і перекинула його сюди. То, то може вона Поверне його й назад, додому, у майбутнє. Ой, і як же там було, як же там було? Давні літа, книга свята. Ні-ні, М-м, якось не так. Слава свята. Рома зосередився, примружив очі і вимовив. Веди мене, книга, в літа. Але нічого не вийшло. Він як стояв коло криниці, так і стоїть. Щось не те. Тут, певно, потрібна чарівна книга. Ой, а де ж вона? Вона ж так і залишилася в бур'янах біля того молодого дубка. І Рома кинувся до пагорба. Книга була на місці. Яке щастя, що її тут ніхто не помітив. Хлопець розкрив стародавній фоліант на тій самій сторінці і одразу ж побачив, як виділяються і багряніють окремі слова. Заходило сонце за обрій січі, про те, що побачив сьогодні, мовчи, з минулого пращурів мудрість гримить, неси мене, книгу, додому в цю мить. Тільки но Ромчик прочитав цю таємничу фразу, як у нього в очах потемніло. Земля пішла з-під ніг і... Він знов опинився на горищі з книгою в руках. Рома одразу ж помчав до будиночка на дереві. Йому було вкрай, ну просто вкрай необхідно з кимось поділитися своїми пригодами. Рома добіг до старезного дуба і миттю поліз нагору. Діана вже була в будиночку, так ніби чекала на свого нового друга. А він крикнув з порога: «Я, я тобі зараз таке розкажу».